Надійний штатив для тринокулярного мікроскопа Mayuan. Діаметр кріплення сімдесят шість міліметрів. Стандарт для більшості моделей. Подвійний кронштейн. Максимум свободи в роботі. Регулюється по висоті, глибині та куту нахилу. Легко налаштовується під будь-які завдання. Металева конструкція міцна та стійка. Фіксатори надійно утримують мікроскоп. Підходить для точної роботи, пайки, ювелірної справи. Простота, стабільність і зручність в одному пристрої. Mayuan, коли важлива кожна деталь.